Екстрена заява Сполучених Штатів Америки. Там попередили про несподіване. У першу чергу своїх громадян на території України. Заявили, що насувається велика біда і слід або покинути нашу країну, або бути дуже обережними. Подібне було минулого разу у розрізі першого пуску так званого «Орешника». Нині заявлено про необхідність високого ступеню готовності, адже масштаб може бути великим. Про що йдеться, розбираємось з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Посольство США в Україні попередило про зростання загрози від рашистських ракет і дронів, закликавши американських громадян у разі повітряної тривоги перебувати в укритті. Про це йдеться на сайті дипломатичного відомства. У зв'язку зі збільшенням загрози від рашистських ракет і безпілотників, спрямованих на критично важливу цивільну інфраструктуру України, посольство США у Києві закликає громадян США проявляти підвищену обережність. Йдеться у повідомленні. Ну і також далі пряма мова. Громадяни США повинні дотримуватися усіх комендантських годин, швидко виконувати інструкції та шукати укриття під час повітряної тривоги, додали у повідомленні. Дипломати рекомендували визначити місця укриття заздалегідь до оголошення повітряної тривоги, а також дотримуватися вказівок українських посадовців та служб швидкого реагування у разі виникнення надзвичайної ситуації. Ну а військовий експерт, екс-працівник СБУ Іван Ступак теж закликав українців бути уважними. За його словами, зазвичай РФ повідомляє США про те, що планує використати для удару по Україні балістичні ракети. Далі цитую повідомлення. РФ найімовірніше вже на етапі підготовки і, можливо, найближчими днями відбудеться такий пуск, додав експерт. Ступак наголосив, що червоний прапорець майорить. Тому я закликаю усіх громадян бути дуже уважними. Ми і так повинні бути уважними весь цей період часу. Стільки тривог, тільки у Києві їх було вже понад 1000, але ми не знаємо, де саме очікувати масштабного прильоту, сказав Ступак. Експерт також прокоментував попередження посольства США про збільшення загроз атак РФ на інфраструктуру України. Він зазначив, що Сполучені Штати просто так нічого не повідомляють. Удар буде. Чим він буде? Орешником, рубежом, кокошником? Ми не знаємо. РФ найімовірніше вже на етапі підготовки і, можливо, найближчими днями відбудеться такий пуск, сказав експерт. Він зазначив, що зазвичай РФ повідомляє США про те, що планує використати для удару по Україні балістичні ракети. РФ повідомляє Сполученим Штатам про те, що ми плануємо. Це було минулого разу. Використати щось балістичне, тому США, коли ви це побачите на своїх радарах, своїми датчиками, своїми розвідниками, це ми не до вас. Це ми тут, по місту, по Україні. Це вас не стосується, тому не треба давати удар у відповідь, додав Ступак. Також експерт підтвердив, що майже на 100% ймовірно, що для нового масованого удару по Україні РФ застосує ракету «Орешник» або щось подібне.
Так, щось велике, але ще раз, ми ж з вами аналізуємо попередній наш досвід. Був досвід 20-го числа. Сполучені Штати повідомили наступного дня 21-го, і був удар. Так само повідомлення, коли буде удар, ми не знаємо, але із великою долею імовірності він буде, зазначив Ступак. На думку Ступака, причиною імовірного рашистського удару може бути також українська ракетна програма, адже Україна прозвітувала про виготовлення першої сотні власних далекобійних ракет. А на 25-й рік ми вийдемо на показник 3000. Через 2 тижні удар «Орешником». Буквально ось Україна звітує, що от у нас є свій дрон-ракета «Пекло». Одразу американці попереджають, що увага, щось буде, що виходить за рамки. Ну, очікуємо. Де це буде, в який день, ми не знаємо. Але вірогідність дуже висока, додав експерт. Але між тим, аби знищити Ерефію, потрібно починати з економіки. Про це пише видання The Foreign Affairs. Економіка є слабким місцем Ерефії. Видання пише, що якщо західні санкції стануть ще більш жорсткими, криза може змусити Володимира Путлера піти на переговори із Україною. У Москві вважають, що наразі немає сенсу йти на компроміси, оскільки просуваються на фронті в Україні. Зі свого боку, Київ не налаштований на капітуляцію. Прагнення новообраного президента Дональда Трампа припинити війну вимагатиме від Заходу посилити тиск на Ерефію, щоб отримати важелі впливу за столом переговорів. За словами The Foreign Affairs, в іншому випадку поспішне припинення вогню на дуже вигідних для РФ умовах може стати короткою паузою перед новою ескалацією. На щастя для Заходу, РФ має критично вразливе місце – її економіку. Багато спостерігачів прийняли лінивий наратив про те, що санкції, запроваджені проти Москви на початку війни, не спрацювали і що її економіка переживає. Насправді санкції завдали значної шкоди та зменшили простір для політичного маневру Кремля. І тепер російська економіка зазнає небезпечних спотворень, оскільки витрати на конфлікт накопичуються, йдеться в матеріалі. За інформацією видання, у жовтні Ерефія витратила 1500 осіб щоденно. Окрім того, рашистський бюджет з'їдають витрати на війну проти України. Якщо скоротити енергетичні доходи Москви, то Ерефія може зіткнутися із економічною та військовою кризою. Завдяки затягуванню санкційної петлі воєнні зусилля Ерефії стануть менш стійкими у фінансовому плані. А через внутрішнє невдоволення та погіршення економічних умов Путлер може відчути тиск, щоб прийняти умови, більш сприятливі для України. Вашингтон і його європейські партнери можуть діяти негайно, скориставшись тижнями, що залишилися в адміністрації президента США Джо Байдена, щоб натиснути на доступ РФ як до доходів від енергії, так і до імпорту технологій, пише видання. Ну а Україна наразі формує перелік партнерів, які увійдуть до робочої групи для посилення її оборони та формування спільної позиції стосовно дипломатичного завершення війни. Про це заявив речник президента Сергій Нікіфоров. За словами Никифорова, нині Київ збирає ключових європейських партнерів, які разом зі США здатні забезпечити максимальне посилення нашої держави. Остаточний перелік учасників ще формується, але це країни, які мають далекобійні спроможності, країни, які роблять найбільші інвестиції в українське виробництво зброї, та країни, від яких залежить наше майбутнє у НАТО, додав він.
Речник анонсував, що Україна має намір у грудні провести зустріч цих країн для координації вироблення спільної позиції та гарантування того, що Україна буде сильною за будь-якого розвитку подій, як на переговорах, так і на полі бою. Ну а тим часом речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що якщо Україна знизить мобілізаційний вік, то Сполучені Штати Америки та їхні союзники будуть готові екіпірувати та навчити нових мобілізованих. Він зазначив, що американська та українська сторони обговорювали ситуацію на сході країни та склад її збройних сил. Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони виставлять додаткові сили для боротьби, ми та наші союзники будемо готові спорядити та навчити їх, щоб вони могли вступити у бій. Згідно із даними The Washington Post, на президента України Володимира Зеленського тисне тиск щодо мобілізації молодших людей через критичний дефіцит ресурсів в українській армії. Зрештою, рішення про склад ЗСУ мають приймати українці, але ми ясно дали зрозуміти, якщо вони нададуть додаткові сили для участі у боях, ми та наші союзники будемо готові екіпірувати та навчити ці сили, наголосив Міллер. У свою чергу держсекретар США Ентоні Блінкен також підкреслив важливість людського ресурсу у боротьбі із рашистами. Навіть з грошима, навіть з боєприпасами. На передовій повинні бути люди, щоб впоратися із російською агресією, зазначив Блінкен. Однак колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний виступив проти цього кроку, стверджуючи, що Україні потрібно існувати і через 20-30 років треба покладатися на молодше покоління. Нам потрібно, щоб Україна існувала через 20-30 років. Це майбутнє за нами, тими, кому зараз 18. Це зовсім інше покоління, яке врятує цю країну, сказав Залужний. Ну і також Володимир Зеленський наголосив на тому, що Україна не має компенсувати брак обладнання та підготовки молодістю солдатів, тому треба зосередитися на забезпеченні наявних бригад. Таким чином, глава держави відповів за заяву представника Держдепартаменту США Меттью Міллера. Голова держави зазначив, що пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу РФ, а не зниження призовного віку в Україні. Він наголосив, що метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Найважливіше – працювати разом над тим, як завершити цю війну. Це наш пріоритет. Саме на цьому ми зосередилися під час зустрічі в Парижі, і це була дуже продуктивна розмова. Я ще раз висловлюю подяку президенту Макрону за її організацію, а також глибоку вдячність президенту Трампу за його тверду рішучість завершити цю війну справедливо, підкреслив Зеленський. Також він додав, що це правильний підхід і важливо, щоб усі деталі були ретельно опрацьовані, щоб забезпечити справді міцний мир.
Але також, як рашисти вважають, їх братнім народом є білоруси. І Путлер, Лукашенко постійно зустрічаються, їздять один до одного, приймають якісь рішення і також беруть участь разом у залякуванні всього світу, шантажують всіх. І так сталося якраз із Орешником. Путлер нещодавно після удару по Дніпру записував відеоповідомлення, розповідав про те, який же це крутий ракетний комплекс, яка класна ракета, і взагалі, що вона може нести ядерний заряд. І знову ж таки наголошував на наявності ядерного озброєння у його країни. І ось нещодавно вони також спілкувалися з Лукашенком і обговорювали розміщення цього Орешника на території Білорусі. І одразу ж цей народ намалював карту з часом підльоту Орешника до Києва та інших європейських міст. Згідно з їхніми розрахунками, з території Білорусі зброя нібито летітиме до Києва 2,7 хвилини. Ви, до речі, бачите в себе на екранах зараз цю карту і час підльоту цієї ракети до різних міст. До Лондона 8,8 хвилин, а до бази військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, яка розташовується у Польщі, 3,2 хвилини. Знову ж таки, вони це зробили, знаєте, як нагадування про те, що ось дивіться, що ми маємо, і якщо ви перейдете наші червоні лінії, про які ми постійно говоримо, то будете отримувати також. Якщо чесно, це вже набридло слухати, адже вони постійно говорять щось подібне, залякують і на цьому більше нічого не роблять. Ну і далі також Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, відреагував на це повідомлення білорусів, зазначивши таке. Шоу з Орешником в Білорусі – це чергова страшилка, в ефективності якої Путіна переконали Кірієнко та Патрушев. Наразі це інформаційна історія. Втім, навіть саме можливе розміщення Орешника там не збільшує небезпеку для України чи НАТО, як мінімум тому, що немає жодної різниці, летітиме він з Капустиного Яру чи з Білорусі. Всі розмови про менший час підльоту – це страшилка для цивільних людей Заходу та України. Для системи ПРО дана річ ролі не зіграє. Так само, як вже і було з «Кинджалом», який вперше в історії був збитий «Петріот» минулого року. А от для розміщення доведеться вирішити низку технічних питань. Головна мета Росії – це підвищення ставок пропагандою страху проти Заходу. Ядерна зброя в Білорусі інформаційно не спрацювала. Орешник використовується як бульбашка у відповідь на дозвіл бити західною далекобійною зброєю по РФ. А розміщення в Білорусі суто інформаційно буде розганятися під наративом наближення Орешника до кордонів НАТО, щоб змінити суспільні настрої в Європі. При цьому Путін намагається приховати, що один з двох пусків Орешника вже був Невдалим. Тобто вони до кінця ще не випробували цю ракету, і повідомлялося про те, що коли вони запускали її по Дніпру, то дивилися, як же вона буде летіти, взагалі як буде розриватися і що з нею буде. Тому серійного виробництва «Орешника» ще не було. Вони просто, як я вже зазначала, перевіряли, як вона спрацює. І далі, якби їм сподобалося все, то вони вже і почали виробляти у великій кількості цю ракету.
Ну а далі поговоримо про геополітичні новини, особливо ті, які стосуються Рашистської Федерації, бо, знаєте, своєрідний ефект доміно у Сирії спрацював, і по факту <laughs> Сирія стала катастрофою для режиму Путіна та Рашистської Федерації, бо фактично Рашистська Федерація втратила стратегічний доступ, можна навіть так сказати, до теплих вод Середземного моря, оскільки Босфор закритий для російських військових кораблів. І крапка. І напередодні ми з вами пам'ятаємо, як у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України про це повідомляли. От, ну і вже на вчорашній день, навіть на позавчорашній, ми з вами розуміємо, що це стало досить таки катастрофічним для Російської Федерації. Події в Сирії зараз можуть привести до кардинальних змін, завершення трьох чи навіть чотирьох конфліктів, розпаду так званої осі зла. На початку нової епохи хаосу, яка може спричинити нову хвилю біженців до Європи. У найближчі дні стане зрозуміло, який із цих сценаріїв набере реальних обрисів, пише у статті з Телеграф колишній офіцер британської армії, який служив у СЕЙС і був командувачем Royal Irish під час вторгнення в Ірак у 2003 році Тім Колінс. Ну і з приводу нової інформації, яка з'явилася з приводу Асаду, з приводу Башари Асада, да, те, що на Росії офіційно підтвердили надання політпритулку йому та його сім'ї. Рішення приймав особисто Путін, зазначається. І про це заявив речник воєнного злочинця, тобто Дмитрій Пєсков. Де саме оселився сирійський президент втікач, чомусь не озвучили, але сказали, що так, політпритулок є. Ну а тим часом представники діаспори підняли над посольством в Москві прапор сирійської опозиції. Усе, що відомо про ситуацію у Сирію, загалом після падіння режиму Асада та реакцію світу ми вам вже розповідали. Але, знаєте, вчора була дуже гарна світлина, вона ширилася соціальними мережами, як Віктор Янукович <laughs> Башару Асаду розповідав щось там, і ось ця світлина, де вони разом, і ми розуміємо, що разом, скоріш за все, десь будуть жити у Москві, можливо, десь навіть і поруч.
Ну і зовсім скоро має відбутися новий Рамштайн, і дуже цікаво, що яке ж нове озброєння ми зможемо отримати після цього засідання, і що саме буде для захисту неба над Україною. І про це більш детально Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал і колишній заступник начальника Генерального штабу ЗСУ. Давайте його послухаємо.
Ну, той же Салливан говорить, що цунамі просто накриє нас техніки, да, хотіли б ми побачити не просто почути гасла, а, значить, ми не захлинемося всім по цунамі техніки, тобто цунамі можемо не побачити. От що нас якби значить, турбує на поточний час. А з техніки нам потрібні засоби протиповітряної оборони. Ми бачимо, що президент там б'ється цілий рік з самого початку сформовано по 7 батареям, такі як Петріот, САМП-Т, чи їх аналогам, а з великими, значить, з ускладненнями добилися якби 5. От, є можливості і далі, значить, і більше. Но от опять-таки різні пояснення того, чому це важко і чому це неможливо. І в першу чергу з американців, а решта багато в чому на них дивляться. Нам потрібні, чому снаряди для ствольної артилерії чи систем залпового огня потрібні? Тому що це швидко покращує нашу ситуацію. Навіть той кількості цих засобів, які вже у нас є в силах оборони України. Тому снаряди, безумовно, в першу чергу, ну, ракетне озброєння і дрони, там трішки всього цього дають, але якби дозвіл дали на застосування так званої далекобійної зброї. А чому так званої? Тому що ракети малої дальності до 500 кілометрів, а вони так спеціально для підняття свого жиру і, значить, інформаційної такої агітації за своє, говорять, що це далекобійне. Це їх назва, а насамправді це тактичного рівня засоби. Ну, вже і зараз ми останній час не бачимо, тому що, мабуть, їх полякали орешником росіяни і ставлять вони, мабуть, питання відносно того, що якщо тільки знову українці будуть застосовувати далекобійну, ми там декілька ракет ще, можливо, є, і тому, значить, будемо таким чином тиснути. От, на жаль, якщо проводити такого роду політику, значить, Салліваном названо контрольованої ескалації, до яких наслідків вона приводить. І це піде з цим Салліваном в історію, негативну історію допомоги Україні.
Ну а далі будемо про геополітику говорити, зокрема й про переговори, адже Україна планує в грудні провести зустріч цих країн, саме з яких зазначу пізніше, для координації вироблення спільної позиції. Україна наразі формує перелік партнерів, які увійдуть до робочої групи для формування спільної позиції стосовно дипломатичного завершення війни. Про це заявив речник президента Сергій Нікіфоров. Передають наші колеги. За його словами, наразі українська сторона збирає ключових європейських партнерів, які разом зі Сполученими Штатами здатні забезпечити максимальне посилення нашої держави.
Остаточний перелік учасників іще формується. Але це країни, які мають далекобійні спроможності, країни, які роблять найбільші інвестиції в українське виробництво зброї, та країни, від яких залежить наше майбутнє в НАТО, каже речник глави держави. Крім того, він уточнив, що Київ планує в грудні провести зустріч цих країн для координації вироблення спільної позиції та гарантування того, що Україна буде сильною за будь-якого розвитку подій, як на переговорах, так і на полі бою. Ну і щодо того, що ми анонсували на початку, про те, що писали наші постійні глядачі і новенькі також у чаті, будемо далі говорити про заяви Трампа, адже багато лунає таких напередодні його інавгурації, нагадаємо, яка відбудеться 20 січня. Так от, Зеленський хоче укласти мир і припинення вогню. Таку заяву зробив Дональд Трамп. Напередодні відбулася історична зустріч. Саме Трамп, Зеленський і Макрон провели розмову у Парижі. Президент України зустрічю задоволений. Трамп налаштований рішуче. А Макрон у ролі посередника. Без гумору також не обійшлося. Пам'ятаємо, що мережа традиційно вибухнула мемами після перемовин Зеленського, Трампа та Макрона. Ну і примітно, що Єрмак також сказав своє слово. Ну і далі будемо розбиратися щодо цієї зустрічі у Парижі, адже пам'ятаємо, що вона відбулася 7 грудня у Парижі. Тристороння зустріч президента Франції Макрона, президента України Володимира Зеленського та новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Як повідомив журналістам речник президента України Сергій Нікіфоров, тристороння зустріч Зеленського, Трампа та Макрона відбулася за зачиненими дверима і тривала 35 хвилин. Зеленський же ж назвав свою зустріч з обраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та президентом Франції хорошою і продуктивною. За словами українського лідера, Дональд Трамп, як і завжди, налаштований рішуче. Політики обговорили ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Зеленський зазначив, що всі хочуть завершити цю війну якнайшвидше і справедливо. Крім того, українські журналісти в Парижі також запитали безпосередньо Володимира Зеленського про результати розмови, зокрема, чи вдалося переконати Трампа змінити позицію щодо замороження ситуації по лінії розмежування. Своєю чергою французький лідер закликав продовжувати спільні зусилля заради миру. Про це він написав у повідомленні в мережі X. США, Україна та Франція разом у цей історичний день, написав він. А от новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який з'явився на тристоронній зустрічі у Парижі, як ми пам'ятаємо, в жовтій краватці та синьому костюмі, заявив, що для завершення війни в Україні потрібне негайне припинення вогню та початок переговорів, підкреслюючи важливість збереження людських життів.